Миколай, Миколай, до нас завітай, всім діткам подарунки роздавай. Миколай, Миколай, з неба ти прийди, всім, всім малятам щастя принеси.
З нетерпінням я чекаю нині свята Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно.
Попрошу Миколая, хай про діточок подбай, щоб жили вони в мирі, були вільні, добрі, щирі, щоб війни вони не знали і батькам допомагали, щоб любили Україну нашу славну батьківщину. А ще попро... любий Миколай, З С У допомагай.
Попрошу у Миколая Божої я ласки, щоб у гості к нам прийшов, як чарівник з казки. Під подушку положить діточкам гостинці, щоб малята пораділи вогнем на ялинці.
Мій святенький Миколаю, приходь скоріше, я благаю, я для тебе помолюсь і тихенько пригорнусь. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Миколай, Миколай, до нас завітай, всім діткам подарунки роздавай. Миколай, Миколай, з неба ти прийди, всім, всім малятам щастя принеси.